Як ви вже знаєте, G S C Game World випустили новий трейлер, в якому повідомили про черговий перенос Stalker два. Звісно, що після цього розробники отримали велику хвилю хейту, особливо від росіянців. В цьому відео я хочу розібрати новий трейлер, поділюся особисто своїми думками щодо переносу гри, а також подивимось на те, як у росіян підгорає. Впевнений, що буде цікаво та смішно, адже дійсно є про що поговорити та що показати. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал Game.xata. Олексій на зв'язку. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також рекомендую завітати в канал у Telegram, адже зовсім скоро я хочу запустити розіграш на ключі Stalker два. Тому, щоб не прогавити розіграш, обов'язково перейдіть за посиланням в описі та підпишіться. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Почну з того, що G S C Game World випустили новий трейлер з іронічною назвою «Серйозно, знову?». Головна ціль ролика – повідомити про чергове перенесення дати релізу гри. Тепер реліз гри запланований на двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дійсно, це доволі прикро, але напевно очікувано. Сам трейлер вийшов невеликий, лише на сорок п'ять секунд, тридцять з яких це демонстрація кадрів з дослідженням однієї з локацій. На фоні до сталкерів виходить на зв'язок полковник Коршунов та повідомляє, що зона залишатиметься закритою для відвідувачів до двадцятого листопада, допоки варта не закінчить свої службові справи. Після чого полковник зітхає, і це, напевно, можна розцінювати як те, що і самим розробникам вже набридло переносити реліз. Потім Коршунов каже, що дає нам час, аби ми краще підготувалися. Напевно, тут розробники натякнули на те, що якщо ми хочемо таку ж графіку, як в цьому трейлері, то краще оновити своє залізо. Ну і в кінці полковник повідомляє кінець зв'язку, а сталкер на це реагує роздратовано.
You gotta be kidding me.
Піська, після чого дістає свій ка пе ка, де ми можемо побачити розташування цієї локації. А потім в нотатках нам показують нову дату релізу, а саме двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І на цю новину сталкер також реагує доволі роздратовано.
Really? Again? Ah, give me a break.
Ну і це загалом не дивно, адже самі розробники трейлер свій назвали іронічно. Ось таким чином G S C повідомили нам про ще один перенос гри. Нагадаю, що це вже шосте перенесення, і будемо сподіватись, що останнє. Єдине, що багатьох радує, це те, що перенесли гру тільки на два з половиною місяця, а не на півроку чи ще більше. Також я хочу розібрати окреме розширене пояснення від G S C, в якому розробники розповіли, чому прийняли рішення перенести гру. Зрозуміло, що гравці вже втомилися втомилися від цих переносів, розробники це розуміють. Мені здається, вони вже і самі не в захваті від цього, але, як я розумію, то їм потрібен ще час. G S C повідомили, що цінують терпіння гравців, але їм потрібні ці два додаткові місяці, щоб вони виправили більше несподіваних аномалій, ну тобто багів. Ще розробники анонсували показ відео Stalker два Developer Deep Dive, яке вийде на майданчиках Xbox дванадцятого серпня. В цьому відео будуть ексклюзивні інтерв'ю, низка нових відеоматеріалів та повне проходження одного з квестів гри. Тому обов'язково потрібно долучатися до перегляду, щоб отримати вичерпне розуміння, як виглядає та відчувається гра. Особисто я з нетерпінням чекаю на цей відос і обов'язково зроблю розбір на канал, щоб з вами поділитися своїми враженнями та думками. І наостанок G S C написали, що вони дуже вдячні за підтримку та розуміння гравців. Для них це дуже важливо. Вони так само, як і ми, з нетерпінням чекають, коли гра нарешті вийде, щоб ми змогли відправитись у власну мандрівку зоною. Звісно, це не дуже приємні новини, але особисто я вважаю, що це непогано. Як на мене, то це навіть правильне рішення від розробників. Нехай вони краще допрацюють гру, щоб ми змогли з вами з великим задоволенням зануритися в зону. Адже, як на мене, все ж таки краще випустити допрацьовану гру, але з переносами, ніж повторювати помилки кіберпанку, який зловив велику хвилю хейту через те, що гра була ну дуже сирою. Тому нехай розробники працюють далі, а ми будемо чекати стільки, скільки потрібно, щоб отримати якісний продукт. В мене ось такі думки на цей лад. А що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Тепер хочу показати реакції деяких людей на цю новину. Почати хочу саме з українців. На моє здивування, більшість все ж таки підтримують розробників, і це приємно. Покажу деякі приклади, але я знайшов багато подібних коментів. Ось, наприклад, користувач написав, що він дуже радий цієї новині. Чим довше розробники роблять проєкт, тим якіснішим він вийде. Немає права на помилку. Велика вам подяка G S C. Або можу показати ось такий комент. Не проблема, робіть стільки переносів, скільки потрібно. Головне, щоб ці переноси давали результат, і ви могли покращувати технічну частину гри до максимально можливого рівня. Ще хочеться показати ось такий комент. Шановні творці гри Stalker, я, мабуть, єдиний, хто вас підтримує. Я готовий чекати гру стільки, скільки потрібно. Робіть усе як треба, щоб було все круто. Я впевнений, що ви то зробите на совість. Вдачі вам усім, та не підведіть нас, Україну. Звісно, я не буду вам брехати, були й негативні коменти від українців. Я не виключаю той факт, що, можливо, на Московії навчилися користуватися Google-перекладачем, але це ми вже з вами ніколи не дізнаємось. Все одно не буду виключати той факт, що серед нас, українців, також є люди, які не задоволені цією новиною. Але замість підтримки можна побачити, наприклад, такий комент. А нащо випустили трейлер остаточна дата виходу? Типу, come on, ви клялись, що ви не перенесете, а тут хоба й перенос. Що далі?
Заскамити, як зробила Смута? Вибачте, але я відміняю предзамовлення через вашу некомпетентність. Або можемо побачити ось такий комент. Ха-ха, ну це вже не серйозно. Пішов робити відміну предзамовлення, оскільки і так ясно, що гра в говні. Ну і можу показати ось такий комент. Враховуючи те, скільки часу вже минуло з моменту анонсу, дуже давно відкрите предзамовлення та скільки було переносів, я вже не вірю, що ви цю гру розробляєте та плануєте випускати в якомусь хоча б відносно осяжному майбутньому. Це стає все більше схожим на шахрайство та спосіб заробити, використовуючи любов фанатів до легендарної серії ігор. G S C, ви брехуни та, можливо, шахраї. За стільки часу можна було заново гру розробити, не кажучи вже про шліфування. І найсумніше те, що багато людей, що зараз гинуть в Україні, до виходу гри просто не доживуть. От за це вам має бути соромно. Хоча вас це, очевидно, ніяк не бентежить. Дуже сумно, що в цієї серії такі розробники. Як на мене, то дуже прикро, що самі українці топлять своїх же розробників. Адже як не крути, це ж все ж таки наші хлопці, це наш продукт, це наше українське. І я взагалі не розумію, навіщо топити своїх же. Звісно, я не хочу виправдовувати розробників. Так, в деяких моментах, можливо, це виглядає не дуже компетентно та правильно, але й зрозуміти G S C, як на мене, можна. Це, звісно, мої думки, а люди різні. Ще хочу сказати декілька слів про західне ком'юніті. Там також вистачає тих, хто кидається грязюкою, пише про те, що розробники погані, все таке інше. Ще є ті, хто просто сміється і тролить. Але дійсно і вистачає тих, хто підтримує розробників. І за це вам моя особиста дяка. Коротше кажучи, вистачає всіх, і напевно це не дивно. Таку реакцію, напевно, і слід було очікувати. Ну що, як на мене, ось і настав час опуститись на саме дно, щоб почитати коментарі від болотних.
Так що запасайся водою, і в три часа почнеться.
Релиз Ждалкера перенесли. Фирменная фича этих разрабов, как и с первым было. Stalker два перенесли. А что случилось? Ахаха, а что все? Снова перенесли? Думаю, и не раз еще перенесут. А вы дальше им деньги давайте, чтобы они покупали грузовики, а мы их дальше подрывали. Да ладно тебе, чего пукать, все равно не выйдет. Вот смотрите, вы намеренно сделали игру без русской озвучки, то есть плюнули в русскоязычное население планеты. Какого коммерческого результата вы ожидаете от такого подхода? Мы ее купим, уже все берут через разные лазейки, пройдем на украинском, а потом миллион процентов ее переведут, а мы будем проходить ее десять раз на русском еще. Фанатов еще много.
Вибачте, будь ласка.
Фанатов очень много на Московии. Нам ваш Stalker два тут в сраку не уперся. Есть игрушки намного круче. Ваш Stalker продержался на плаву столько лет, сама вселенная. Только благодаря нам, россиянам, именно благодаря нашим мододелам, а сейчас вообще нахер не нужен никому. G S C просто в конце трейлера пишут не дату релиза, а дату следующего переноса.
Нельзя обосраться, но мы обосрались. Сталкер два сердце переноса. Говорит генерал Коршунов, мы опять обосрались, извините, конец связи. Боже, какие вы жалкие, давно бы написали, что не будет Сталкера два. Может, сразу на тридцатый год перенесете? Чё так мало-то, пару месяцев? Дату снова перенесли, но pre-order now. Клоуны. Как вас только инвесторы не послали за срыв сроков? Надеюсь, вы пятнадцать процентов от выручки не получите из-за штрафов, прописанных в договорах. джи эс ти ребятам не привыкать врать. Ни одного видео геймплея за столько лет. Игра есть вообще? Или просто куски квестов разных сделаны, да катсцены, которые они показывают на выставках. Думаю, в ноябре не последний перенос. Сталкер два не повторит ошибки Киберпанка. Игра не выйдет. Какие же вы клоуны, боже. Но теперь уже точно финальная дата релиза, да? Не такая финальная, как в прошлый раз обещали, а точно-точно? Да кто бы сомневался, я даже с друзьями поспорил, что в сентябре ничего не выйдет. Самим еще не надоело переносить релиз? Я уже счет потерял, сколько было этих переносов. Стыдно, товарищи. Да и в ноябре, я так думаю, тоже ничего не выйдет и будет плавный перенос на февраль. Куда Microsoft смотрят? Надо менять название на Ждалкер два. Даже Киберпанк меньше переносили, чем этот Ждалкер два. Не удивлюсь, если ее перенесут на две тысячи двадцать пятый. Это определенно не та игра, которую стоит ждать. Понятно, что игра выйдет очень сырой. Я думаю, это не последний перенос. Ждать ли нам Ждалкера? Да и в ноябре он не выйдет, всем давно понятно. Возвращение Ждалкера, которого мы так долго ждали. А джи эс ти лапша подъехала, разгружаем на свои уши. Кто бы, блядь, сомневался, что Ждалкер выйдет как и запланировано. Ждем переноса и дальше. Какие же жалкие разработчики этой несчастной игры. Позорище, вполне ожидаемо. Не удивлюсь, если самой игры толком и нет. Пойду лучше по второму кругу перепройду Atomic. Он хотя бы существует, чем этот скам для гоев. А шо не на рідной мове?
Боже, яке кончене!
Вибачте, але з мене досить цієї гидоти. Я опустився на таке дно, що в мене аж в очах потемніло. Також я хочу бути об'єктивним і не хочу казати, що всі росіяни писали тільки таке, адже були коментарі зі словами підтримки, але так званих хороших руських було не так вже й багато, адже на Росії все роблять для того, щоб люди просто ненавиділи все українське, тому це не дивно. Але, як ми всі з вами розуміємо, то нам їхня думка не важлива. Ми просто спостерігаємо та сміємось з того, як у росіянців підгорає дупа. Адже окрім Atomic та смути, вони не здатні зробити щось якісніше. Навіщо їм потрібен той сталкер, я не розумію. А найцікавіше, я впевнений на сто відсотків, що коли Сталкер два все ж таки релізниться, то росіянці перші побіжуть грати в нього. І навіть якщо їм сподобається проєкт, то все одно будуть кидатися брудом та казати, що це лайно, а не гра. Хоча самі будуть розуміти, що це не так, але не зможуть сказати правду, тому що гра українська і тут по-іншому ніяк.
Що ж, я думаю, в мене вдалося підняти вам настрій. Обов'язково залишайте свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і тиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Ще рекомендую завітати в Телеграм, щоб не пропустити розіграш на Stalker два. Ну а ви завітали на канал Game.xata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.